Плюс 1070 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено вже 324 830 загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено 11 танків, 16 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб ППО та ще 30 одиниць автомобільної, військової та іншої спеціальної техніки. Наші ППО приземлили 93 безпілотники оперативно-тактичного рівня ворога. Минулої доби російські окупанти завдали повітряного удару по Україні, застосувавши 87 ударних БПЛА типу «Шахед-136». Всі ворожі дрони знищено, повідомили у Генштабі, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, і вже цієї доби окупанти знову атакували нашу державу ударними БПЛА типу «Шахед». Командувач Об'єднаних сил ЗС України генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, як відбивають дрони, тож подивимось далі.
Переткнула ленточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами, хай виїжджають на позиції 1, 2, 3. Добре?
Прийняв, як стануть на позиції, доповідь зроблю.
Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури.
З приходом холодів, на жаль, прольотів побільшало, і ви самі бачите по тривогам, що таких прольотів шахедів групами стало більше, але готові зустріти кожного.
Вскриваю консерву, наші маслята. Будемо ними працювати. Це осколочно-фугасно запальні.
Основна робота у нас полягає вночі, більш за північ. Тоді тільки, загалом ворог застосовує ударні БПЛА. Вдень це максимум це ракета чи може бути якісь розвідувальні дрони, але не шахіди. Перевага тим, що ми можемо переміщуватися, міняти свою позиції набагато швидше, ніж навіть той шахід підлітає до нас.
Відбулася наймасованіша атака шахедів за останній час у північній операційній зоні. Всього було збито 55 безпілотних літальних апаратів ворога, з них 28, а це 53%, мобільними вогневими групами.
Ми і надалі будемо підвищувати кількість та якість підготовки наших воїнів, що збиватимуть шахеди з великокаліберних кулеметів, ПЗРК та зенітних гармат, щоб кожен український громадянин був впевнений у нашій системі протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Знищено 8 ударних ворожих БПЛА сьогодні вночі. Окупанти атакували з південно-східного напрямку, це Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації, 9 ударними БПЛА типу «Шахед». Використовували безпілотники 131 та 136 моделі. А у свою чергу британська розвідка оцінила значення боїв на лівобережжі, зокрема навколо села Кринки, назвавши ситуацію вкрай незручною для Москви. Прямі зіткнення з ворогом та артперестрілки на складній лісистій місцевості, але українські морські піхотинці продовжують утримувати плацдарм на східному березі річки Дніпро. ЗСУ активно застосовують малі ударні дрони, армія РФ своєю чергою використовує авіацію на підтримку передових військ. Нагадаю, минулого тижня морська піхота підтвердила, що бійці провели серію успішних операцій та закріпилися на кількох ділянках по той бік Дніпра. Згідно з мапою Deep State, сіра зона простяглася від Олешок майже до Нової Каховки, вздовж першої лінії оборони загарбників та дороги через населені пункти Кринки, Козачі Лагері, Піщанівка тощо. І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір продовжується далі.